121 Псалом. Я радів, як казали мені, ходімо додому Господнього. Ноги наші стояли в воротях твоїх, Єрусалиме, Єрусалиме. Збудований ти, як те місто, що злучене разом, куди сходять племена, племена Господні, щоб свідчити Ізраїлеві, щоб іменню Господньому дякувати. Бо то там на престолах для суду сидять на престолах дому Давидового. Миру бажайте для Єрусалиму. Нехай будуть безпечні, хто любить тебе. Нехай буде мир у твоїх передмур'ях, безпека в палатах твоїх. Ради братті моєї та друзів моїх я буду казати мир тобі. Раді дому Господа нашого Бога я буду шукати для тебе добра. Мир вам, дорогі брати і сестри, шановні наші гості, я дуже радий вас всіх бачити і дуже дякую нашому Господу за цей тиждень, який вже минув, за те, що всі ми маємо змогу приходити в цей дім для того, щоб дякувати нашому Господу за те, що Він дарує нам, дарує в ці такі небезпечні і небезпечні дні, коли триває війна, і все-таки Він дарує нам мир. Мир не той, що ми звикли, як би казати, мир. Мир і спокій в тому, що Господь з нами. Літають ці шахеди, літають ракети, але Господь захищає нас, турбується про нас. І сьогодні, слава Йому, ми зібрались тут для того, щоб подякувати Йому і навчитись від слова, яке Він залишив для кожного з нас. Перед тим, як ми будемо слухати слово наставлення від брата Олександра, я хочу з вами трохи згадати деякі вірші зі Святого Письма і налаштуватись на слухання Слова Божого. <clears throat> В посланні до Ефесян, апостола Павла до Ефесян, в першому розділі і в третьому вірші ми читаємо такі слова. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Дуже цікаві слова і рядки, і ми розуміємо, що наш Отець Небесний, Він нас вже поблагословив. Поблагословив у Христі особими благословеннями. Ісус Христос звершив дуже величезну справу на Голгофі, і в ньому, в нашому Спасителі, заховані всі скарби, всі благословіння. Благословіння не треба для кожного з нас, це стосується, не треба його заробляти, не треба його заслужувати. Воно є вже, і воно придбано нам Ісусом Христом. Що нам треба зробити? Нам треба тільки прийти до Нього. Він благословляє нас прощенням гріхів. Він простив нас на Голгофі. Ще благословіння – це те, яке Господь придбав для кожного з нас, це те, що Він нас вибрав. Ми вибрані Їм. Коли ми покаялись, ми попадаємо в розряд вибраних людей. І ще благословіння, що Він дарує нам, це Він нас відкупив. Відкупив від рабства гріха та невір'я. Він відкупив нас від злих, поганих речей. Для кожного з нас велике благословіння, і Нам не треба його заробляти. Це те, що Він, наш Отець Небесний, Він усиновлює нас. Він усиновлює нас через Ісуса Христа. Бог приймає кожного, бо так написано в Слові Божому, що ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене, каже Ісус Христос. Тобто наш Отець Небесний, Він приймає кожного і усиновлює кожного, хто пускає Ісуса Христа до свого серця, хто живе тим життям, на яке вказує наш Господь. І дуже добре те, що ми маємо змогу навчатись від цього слова. Коли ми слухаємо, коли ми роздумовуємо, розмірковуємо над Словом, то ми більш Його познаємо, нашого Господа. Познаємо Його, те, що Він дуже любив, що Він робив, як Він робив, як Він навчав. І збираючись тут, ми можемо вчитись від цього слова. І це дуже велике благословіння до кожного з нас.